Хоча травень невпинно рухається в сторону літа, місяць має вкрай непослідовний характер. Це пов'язано з тим, що сонце вже добре нагріває нижні шари атмосфери, при тому, що верхня тропосфера залишається холодною. Це зумовлює активний рух повітря і, як наслідок, бурхливий стан атмосфери. Тому традиційна погода для травня – це постійні температурні стрибки від майже літньої погоди до заморозків та зміни характеру погоди від погожої до злив і так званих небезпечних конвективних явищ, гроз, злив та граду та шквалів, як було на Житомирщині останніми днями. Зараз хвиля негоди затухає, тому 6 та 7 травня очікуємо поступову нормалізацію погоди. Опади будуть, але вони будуть невеликими, короткочасними. Очікуємо невеликий дощ в день 6 та вночі 7. Але буде досить прохолодно. Вночі всього 3-5 градусів тепла, в день 6 це 13-15 і дещо, дещо тепліше за рахунок сонячних прояснень 7 травня, плюс 15, плюс 17. А от екватор тижня 8 травня ми пройдемо без погодних потрясінь. Опадів не буде, а вдень сонечко буде гратися з кудлатими хмарами. Але є нюанс. Ніч буде дуже холодною, на поверхні ґрунту можливі заморозки. Це стосується південної половини області, де вночі буде плюс 1, плюс 2 на ґрунті заморозки 0, мінус 2. А от у північній половині можливі заморозки навіть у повітрі до 0-2 градусів морозу. Для цього часу це вважається стихійним явищем погоди і має другий помаранчевий рівень небезпеки. В день цього дня очікуємо плюс 13-15. А от уже з 9 до кінця тижня очікуємо нову хвилю активізації погоди. Почастішають дощі, вони будуть короткочасними, зливовими, а їх інтенсивність буде змінюватись по районах області від невеликих до помірних. Температура буде прохолодною, тому тепла не обіцяю. Вночі це буде плюс 2, плюс 4, а вдень скромних 12-13 градусів. Вітер буде протягом тижня холодного північного напрямку, а його швидкість буде коливатись від слабкого до помірного.